Це віта Поштова, будинок 230 метрів стараси. Є також басейн на ділянці. Є також гараж на два авто. Ділянка 15 авто. Будинку зроблений ремонт. Будинок 2022 року. Поруч з лісом, межує сосновий ліс. Також гарна панорама відкривається з будинка. Басейн, до речі, йде вже з тепловим насосом. Чотири паркомість. На два авто і на будиночку гарні сосни знаходяться молоді. Також зроблений септик з трьома переливами. Свердловина, дві свердловини є, два види опалення, електрокотел, передопавне котел. Розпідемо всередині, покажу вам планування. З кухні вітальні, гарний вид і вихід на терасу, такі чудові сосни. Ми увійшли, зліва шафа, потім йде окрема кімната, розсувна система. Далі йде на першому поверсі душова з туалетом і вітальня. З виходом на терасу роздвижна система. Далі йде місце тут їдальня, камін, кухня, великий холодильник двойний. Також котельня. На другому поверсі. Перша дитяча кімната, друга дитяча кімната, загальний санвузол з ванною. Туалетом і також є пральна сушилка. І мастер спальня. По проєкту тут кабінет, гардеробна і мастер спальня.